Читання святого Псалтиря, Кафізма п'ята. Молитвами святих Отців наших, Господи Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі! Царю Небесний, Утішителю, Духу істини, що скрізь єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, хай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Молитвами святих отців наших, помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо жодного виправдання не маючи, ми грішні Тобі, як владиці, цю молитву приносимо, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Славне торжество пророка Твого, Господи, через церкву показало небо, тому з людьми веселяться ангели, Його молитвами, Христе Боже, в мирі провадь життя наше, щоб ми співали Тобі, Алелуя, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Велике множество провин моїх, Богородице, до Тебе прибігаю чисте спасіння благаючи. Зглянься на немічну душу мою, моли Сина свого й Бога нашого, щоб простив мені, що вчинив я лихого, єдина благословенна. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй.
Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Всесвята Тройце і Боже, Творче всього світу, поспіши й направ серце моє, щоб я з розумом почав і ділами добрими закінчував співати ці богонатхненні псалми, що їх Святий Дух устами Давидовими промовляв, які нині співати хочу і я недостойний. Знаю свою неміч, припадаю і молюся Тобі, і помочі від Тебе благаю. Господи, направ розум мій і зміцни серце моє, щоб я не втомлювався, але відчував насолоду від святих пісень та щоб навчився добрих діл за словами їхніми, і просвітлений ними, щоб став я на суді праворуч Тебе у країні Твоїй, разом з усіма обраними Твоїми, і нині, Владико, благослови, щоб, зітхнувши сердечно, устами я заспівав, промовляючи. Прийдіте, поклонімось Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімось і припадімо до Христа, Царя і Бога нашого. Прийдіте, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. Радуйтеся, праведні у Господі, праведним подобає похвала. Прославляйте Господа на гуслях, співайте Йому на десятиструннім псалтирі, співайте Йому пісню нову, співайте радісно з піднесенням, бо слово Господнє праве, і всі діла Його праведні. Господь любить правду і праведний суд, милости Його повна земля, словом Господнім сотворено небеса, і духом уст Його вся сила їх. Він зібрав, наче в міх, води морські, утворив у глибині їх безодні. Хай боїться Господа вся земля, хай тремтять перед ним усі, що живуть на світі. Бо він сказав і сталося, він повелів і сотворилося. Господь нищить змови народів, відкидає злі задуми людей, розбиває змови князів. Рада ж Господня стоїть вічно, і думки серця його з роду в рід. Блаженний народ, у якого Бог є Господом, люди, яких Бог обрав у насліддя собі. Господь з неба дивиться і бачить усіх синів людських, дивиться з престолу, на якому сидить, і бачить усіх, що живуть на землі. Він сотворив серця всіх їх і знає всі діла їхні. Не захистить царя велике військо його, і велетня не спасе велика сила його. Ненадійний кінь для спасіння, не спасе він великою силою своєю, бо очі Господні на тих, що бояться його, і на тих, що надіються на милість його.
Він спасе душі їхні від смерті і в часи голоду наситить їх. Душа ж наша хай уповає на Господа, бо Він поміч і захист наш. Ним звеселиться серце наше, бо ми надіємося на святе ім'я Його. Милість Твоя, Господи, хай буде над нами, бо ми уповаємо на Тебе. Благословлю Господа на всякий час, завжди хвала Йому в устах моїх. Господом буде хвалитися душа моя, хай почують вірні й звеселяться. Величайте Господа зі мною і прославляємо ім'я Його всі вкупі. Я шукав Господа, і Він почув мене, і від усіх скорбот визволив мене. Приступіть до Нього і просвітіться, і лиця ваші не осоромляться. Ось убогий благав, і Господь почув його, і від усіх скорбот спас його. Ангел Господній охороняє тих, що бояться його, і визволяє їх. Споживіть і побачите, що благий Господь. Блажен муж, що уповає на нього. Бійтеся Господа, всі святі Його, бо не знають нестатку ті, що бояться Його. Багаті зубожіли і зголодніли, а ті, що шукають Господа, не будуть позбавлені всякого блага. Прийдіть, діти, послухайте мене, я страху Господнього навчу вас. Хто з людей бажає жити і бачити дні благі? Стримуй язик свій від зла, і уста твої хай не будуть облесливі. Ухиляйся від всього злого і роби добро, будь мирний і пильнуй того. Очі Господні звернені до праведних, і вуха Його до молитви їх. Лице ж Господнє проти тих, що чинять зло, щоб знищити з землі і пам'ять про них. Взивали праведні, і Господь почув їх, і від усіх скорбот визволив їх. Близько Господь до скорботних серцем і смиренних духом Він спасає. Багато скорбот у праведника, та від усіх них визволить його Господь. Господь охороняє всі кості їх, і ні одна з них не зламається. Смерть же грішників люта, і ті, що ненавидять праведного, загинуть. Господь визволить душі рабів своїх, і не загине ніхто з тих, що уповають на нього. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже! Алелуя, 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 слава Тобі, Боже! Алелуя, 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 слава Тобі, Боже! Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй! Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, будь суддею тих, що змагаються зі мною, і побори тих, що бажають побороти мене. Візьми зброю Твою і щит, і стань на поміч мені. Вийми меч і загороди дорогу тим, що переслідують мене. Скажи душі моїй, я Твоє спасіння.
Хай осоромляться ті, що шукають душу мою, хай повернуться назад і покриються безчестям ті, що задумали зло проти мене. Хай стануть вони, як той порох перед вітром, і ангел Господній хай прожене їх. Хай дорога їхня буде темна і слизька, і ангел Господній хай переслідує їх. Бо вони без вини таємно поставили сітки свої на мене, викопали яму для душі моєї. Хай же несподівано прийде загибель на нього, і сітка, що він таємно на мене поставив, хай уловить його, і в ту яму нехай сам упаде на свою погибель. А душа моя буде радіти у Господі і буде втішатися спасінням від нього. Всі кості мої скажуть: Господи, хто подібний до Тебе? Ти визволяєш слабкого від сильного, бідного й вбогого від гнобителів його. Стали проти мене свідки неправедні. Про те, чого не знав я, вони допитують мене, віддають мені злом за добро, осиротили душу мою. Я ж, коли хворіли вони, одягався в одежу скорботи, смиряв постом душу мою, молитва моя від серця мого не спинялася. Наче за приятелем або за братом своїм я побивався, ходив, сумуючи та плачучи, наче за матір'ю. А вони з нещастя мого радіють, збираються та радяться, як збільшити рани мої, ганьблять мене не знаю за що. Спокушаючи, насміхаються, скрегочуть на мене зубами. Господи, чи довго будеш дивитися на це? Відведи душу мою від злочинства їхнього, від левів самотню мою. Я буду прославляти Тебе на великих зібраннях, серед численних народів буду хвалити Тебе, щоб не торжествували наді мною ті, що ворогують проти мене даремно, не переморгувалися очима своїми ті, що ненавидять мене без вини. Бо не про мир говорять вони, а проти мирних землі складають свої замисли. Розширюють на мене уста свої і кажуть: добре, добре бачили очі наші. Ти бачив це, Господи, не мовчи, Господи, не віддаляйся від мене. Встань, Господи, і заступися за правоту мою, розбери тяжбу мою, Господи мій і Боже мій. Розсуди мене, Господи, за правдою Твоєю, щоб не величалися вони наді мною, щоб не говорили в серці своїм добре, добре, цього ми бажали. Щоб не сказали, ми поглинули його, хай повстидаються і соромляться ті, що радіють з мого нещастя, хай ж покриються соромом і ганьбою ті, що вихваляються проти мене. І хай радуються і веселяться ті, що співчувають правді моїй, і хай завжди кажуть, який величний Господь, що бажає миру рабові своєму. А язик мій буде звіщати правду Твою та прославляти Тебе по всі дні. Навчився беззаконник грішити в серці своїм, нема страху Божого перед очима його. Сам себе він обманює в очах своїх, ніби шукає гріхів своїх, щоб зненавидіти їх. Але слова уст його неправда й лукавство, він не хоче навчитися чинити добро. На ліжку своєму він замишляє беззаконня, стає на недобру дорогу, не соромиться зла.
Господи, милість Твоя до небес, істина Твоя понад хмарами, правда Твоя, як гори Божі, а присуди Твої, як безодня велика, про людей і про тварин піклуєшся Ти, Господи. Яка велика милість Твоя, Боже, сини людські під захистом крил Твоїх спокійні, вони живляться від достатків дому Твого, і з джерела солодощів Твоїх Ти напуваєш їх. Бо в Тобі джерело життя, в сяйві Твоїм ми бачимо світло. Хай буде милість Твоя на тих, що визнають Тебе, і правда Твоя на добрих серцем. Хай не наступить на мене нога гордині, і рука грішника хай не досягне мене, бо впали ті, що чинили беззаконня, впали і не можуть встати. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже! Алелуя, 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 слава Тобі, Боже! Алелуя, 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 слава Тобі, Боже! Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Не ревнуй злочинцям, не май заздрощів до тих, що чинять беззаконня, бо вони, як трава, скоро посохнуть, і як пожовкле листя, скоро опадуть. Надійся на Бога, твори добро, живи за правдою на землі, і будеш ситий з багатства її. Утішайся Господом, і Він дасть тобі бажання серця твого. Відкрий Господу путь твою і надійся на нього, Він допоможе. Він виявить правоту твою, як світло, і правду твою, як полудень. Підкорися Господу і надійся на нього, не заздри чоловікові лукавому, хоч би й щастило йому в цьому житті. Не гнівайся й не розпалюйся, не спокушайся чинити зло, бо всі, хто чинить зло, будуть знищені, а ті, що надіються на Господа, успадкують землю. Ще трохи й не стане грішника, поглянеш на місце його й не знайдеш його, а люди лагідні успадкують землю і будуть втішатися великим спокоєм. Нечестивий задумує зло проти праведного і скрегоче на нього зубами своїми. Господь же сміється з нього, бо бачить, що приходить день його. Нечестиві виймають меч свій, готують стріли свої, щоб повалити убогого й бідного, заколоти тих, що йдуть дорогою правди. Меч їхній увійде в їхнє ж серце, і луки їхні поламаються. Краще мала, мале праведника, аніж багатство у багатьох беззаконних. Бо сила грішників буде знищена, а праведних підкріпить Господь. Господь знає дні людей непорочних, і надбання їх перебуватиме повіки. Не будуть вони посоромлені в лиху годину, і в дні голоду будуть насичені, а грішники загинуть. Вороги Господні в пишноті і гордині своїй, як дим, щезнуть. Нечестивий позичає і не віддає, а праведник милостивий щедро дає.
Отже, ті, хто прославляє Господа, успадкують землю, а хто проклинає його, буде знищений. Господь стверджує кроки такого чоловіка і сприяє йому в дорозі його. Коли буде падати, то не впаде, бо Господь підтримує за руку його. Я був молодим і постарів уже, але не бачив праведника покинутим, або щоб діти його просили хліба. Він щодня дає милостиню, позичає, і рід його благословенні перебуває. Ухиляйся від зла й твори добро, і житимеш до віку, бо Господь любить правду і не покидає святих своїх, Він береже їх, а беззаконні будуть викинуті, і нащадки нечестивців будуть знищені. Праведні ж успадкують землю і будуть жити на ній повіки. Уста праведного промовляють премудрість, і язик його сповіщає правду. Закон Бога його в серці його, і не спіткнуться ноги його. Беззаконник підглядає за праведним і шукає, як вбити його. Та Господь не дасть праведника в руки його і не допустить звинуватити його на суді. Надійся на Господа й тримайся шляхів його, Він піднесе тебе, щоб ти успадкував землю. І коли буде нищити нечестивців, ти побачиш. Я бачив беззаконника, як він пишався і підносився, наче кедри ливанські. Але минув він, не стало його, шукаю його і не знаходжу. Пильнуй непорочність, дивись на праведного, бо майбутнє таких людей мир. А беззаконники всі будуть знищені, майбутнє нечестивців загибель. Спасіння ж праведним від Господа, Він захистить їх у час скорбот. Господь допоможе їм і визволить їх, Він визволить їх від нечестивих і спасе їх, бо вони надіялися на Нього. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже! Алелуя, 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 слава Тобі, Боже! Алелуя, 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 слава Тобі, Боже! Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй! Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, хай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава навіки. Амінь. Страшний Твій суд, Господи, а в мене немає весільного одягу і лукаве життя. Хто визволить мене від грядущої біди? Помилуй мене, Христе Боже, як щедрий і чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу! Піклуванням про життя я позбавив себе раю. Що робити мені нещасному? Ось стою біля дверей Твоїх, Христе, і стукаю. Господи, відчини мені двері покаянням і спаси мене, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Богородице, Ти наче храм святий, що дає духовне пристановище та райську насолоду нескінченну, як всеблага завжди молися Христові, щоб спас наші душі. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Боже праведний і хвальний, Боже великий і сильний, Боже привічний, почуй молитву грішного мужа в годину цю. Почуй мене ти, що обіцяв почути всіх, хто чистим серцем буде тебе призивати. І не зневаж мене, що маю нечисті уста і обтяжений гріхами. Надії всіх кінців землі і тих, що подорожують далеко. Візьми зброю твою і щит, і прийди на поміч мені. Підійми меч твій і зупини тих, що гонять мене, прожени нечистих духів, що впливають на мене через безумство моє. Хай відійде від думок моїх дух ненависті й злопам'ятства, дух заздрости й лукавства, дух боязні та відчаю, дух гордині та всякої злоби. Та хай погасне в мені всяке розпалення і гріховне бажання в тілі моїм, що від диявольського впливу починається, але хай просвітяться Мій дух, душа і тіло світлом Твого божественного пізнання, щоб я з милости Твоєї досяг повноти віри, як муж досконалий до міри зростання праведних, щоб і я разом з ангелами і всіма святими прославляв преславне і величне ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Достойно є і це є істина славити Тебе, Богородицю, присноблаженну і пренепорочну і матір Бога нашого, чеснішу від херовимів, незрівняно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Богородиці і всіх святих, помилуй нас грішних. Амінь.